Всім привіт! п'яте червня. Короткий огляд ранньої капусти. Покажу, доки є що, тому що розпочали вже продавати. Ось такі в нас екземпляри. Зараз подивимось на вагу, зважимо, скільки, скільки одна може заважити. Один кілограм. Це ще не найбільше, це ту, що я достав. Там ще є ще більші. Ну, це є дев'ятсот грам. Є й по вісімсот. Сьогодні вже продавали по вісімсот грам теж було. Але ось такий чудовий варіант капусти. Шикарна, класна. Є, звісно, і більша, ось така, більше, ніж один кілограм, досить велика. Тут теж така непогана. Садив я її в теплиці після редиски. Ось тут у нас огірок, а тут капуста. Гібрид зветься Парел, вирощую її постійно і весною, і на осінь садимо. І, до речі, є відео на каналі, я розповідав про те, як підживити розсаду від, ну, капусту від розсади до збору врожаю. Досить корисне відео, набрало непо-, немало так переглядів. Тому, друзі, хто не бачив, передивіться ще. Буде досить корисно, тому що в теплицях ще на осінь встигаємо посіяти капусту. І, до речі, хто знає, можливо, після капусти, якщо посіяти кріп, він ще встигне до серпня, тому що в серпні в кінці ми будемо ще висаджувати сюди пекінську капусту. Тому ось капусту цю продамо. Ось така велика. Продамо її і хочу посіяти сюди кріп. Це якщо, звісно, вийде, тому що я, чесно кажучи, не знаю, що з ним буде. Тому, друзі, відпишіться всі, хто знає, хто що про це думає. Ось так, такі справи по капусті. Ось така, ох і велика, шикарна. Стежки тут немає, ходить досить погано. Ну і, до речі, білокрилки немає теж, тому що на відкритому ґрунті білокрилка є. А тут нема. Ось така під конус. Цікавезна. Ну, друзі, на цьому все. Короткий огляд капусти, доки є ще тут. Ну, а ви далі слідкуйте, підписуйтесь. Всім дякую, далі буде.